Кирило Кожум'яка Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва Змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві, а дочка була така гарна, що й сказати не можна. То Змій її полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається раз у нього, чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них. Чи видягне от він їх? А йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені страшно. Князівна і взяла собі те на думки й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись, а при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця. От так і так пише: У вас, тату, є в Києві чоловік, на імення Кирило, на прізвище кожум'яка. Благайте ви його через старих людей. Чи не схоче він і Змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі? Благайте його, таточко, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'я та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий змій, згубив, видно, мою дитину. А далі приманув до себе голубка глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так, ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився то послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом, та й злякались, дивляться, аж сидить сам кожум'яка долі, до них спиною, і мене руками дванадцять кож, тільки видно, як коливаю отакою білою бородою. От один з тих посланців і каже Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кож тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак «От і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує, князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті, Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть, так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, той сам кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже Ну, для вас я вже зроблю, пішов до князя. Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і 12 возів конопель. Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній, подів десять та й пішов до Змія. А Змій йому й каже А що, Кирило, прийшов питися чи миритися? Де вже миритися, битися з тобою проклятим? От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій, та вхопить зубами Кирила, то так шматок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмоток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь, горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмоливсь. Ото вискакує з води проклятий змій, і що розженеться проти кожум'яки, то він його булавою тільки луп, що розженеться, то він знай його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж. Іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще краще, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, стіпивши руки. Жде, що ж то буде, коли ж зміюка бубух аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому дякувати, та вже з того часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив кожум'яками. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал, а для більш спокійного сну. Вмикай нашу колискову «Добраніч».